По-перше, ще хочу сказати, що я вам на початку не розповіла, буквально дві фрази. От розумієте, чому ми довіряємо нашій продукції? По-перше, ми маємо результат, а по-друге, чому ми знаємо, що вона безпечна? Тому що компанія на продукт має 43 сертифікати якості. І це міжнародні сертифікати. І це не просто хтось десь у підвалі сів, написав, що воно класне.
Зараз таке не проходить в підвалі. <laughs>
Ну так я про це і кажу. Розумієте, що це є сертифікати.
Кожну продукцію сертифікат має бути.
І от коли Віка вам починала розповідати, коли вона почула про Туреччину, да? В Туреччині, якщо порушуються сертифікати, особливо відносно БАДів, то це кримінальна відповідальність. Розумієте? Це не просто так. І 43 сертифікати якості, і серед них сертифікат халяль. Тобто, щоб це ви розуміли. Я вам хочу розповісти про косметичні засоби. Ну, тут декілька тільки поставила. І хочу вам розповісти, щоб ви розуміли, сьогодні оцей напрямок, якщо я сказала про пральні порошки, ви можете побачити, які хочете, і де хочете, і як. То те, що стосовно косметичних засобів, це розібратися в них велика-велика проблема. Бо їх сьогодні на ринку стільки, а чому стільки? Тому що попит, величезний попит. Сьогодні косметика – це соціальний продукт. Жодна людина не вийде на вулицю, хоча б один засіб косметичний на себе не нанести. Хоча б один, я ні про що більше не кажу. І знаєте що, хочу вам сказати, щоб ви розуміли, чому наша косметика якісна.
А натуральне.
Якісна. І взагалі, коли ви приходите десь щось купувати косметику, знайомство починається не з баночки красивої, не з того, що ви подивились, красива баночка, вартість мала, все мені підходить. Знайомство починається з складу. Що туди до складу входить? Оце перше, щоб ви розуміли. По-друге, ви подивились склад і ви думаєте, а що вони мені зробить ця косметика? Навіщо вона мені потрібна? Що я хочу отримати? От таким чином потрібно вибирати косметику. А не так, що подивився, красива баночка, взяв, відкрив, а воно нікуди. Нанесли на обличчя, а воно тут шматтям все лежить на обличчі і хочеться зняти його. Розумієте? Так що, чим відрізняються наші косметичні засоби? Перш за все, це науково розроблена і протестована продукція. Ви пам'ятаєте, я вам казала, що у нас є своя лабораторія?
І це не хтось десь в підвалі робив. Це група наукових працівників, вчених розробляють. І оця розробка йде не один день, не один місяць, а певний час, і це взагалі вихід оцього продукту може бути рік. Може бути трошки менше, якщо зразу вийшла формула і підійшла технологія. А може бути ще й більше. Тобто, щоб ви розуміли, що це не такий простий процес і багато питань. Значить, перше, науково розроблена і вся протестована. І протестована не на тваринах. В компанії на тваринах нічого не тестується. Тестується на добровольцях, на людях, які хочуть, щоб на них можна було протестувати. Другий момент. Активні інгредієнти. Я вам сказала склад, да? І от інколи приходиш, а в магазині тобі розповідають, боже, да воно таке шикарне, да в ньому такий компонент, він працює. А коли береш отак перелік, читаєш, а той компонент на останньому місці. А є при виробленні косметиці і при нанесенні на продукт, на оцю етикетку, то є така американська асоціація косметологів, парфумерів, і в них є вимоги. І в нас ми їх підтримуємо, ці вимоги, що перелік продуктів, компонентів починається з найвищої по місткості, ну тобто відсоток. Який відсоток максимальний, той іде спочатку. І донизу самий мінімум внизу. І от ви приходите, а вам кажуть, ой, тут такий компонент. Ну, наприклад, кажуть, там гіалуронова кислота по повній програмі. А ви дивитесь, вона на предостанньому місці, а на останньому вже тільки отдушка. Розумієте? А до цього перелік повний. Значить, я хочу сказати, що в наших косметичних продуктах активні інгредієнти, активні, всі рослинного походження, з рослин. По-друге, їх відсоток до 10%. Це дуже високий відсоток, дуже. Бо більше тільки професійна косметика, яку використовують при фахівці, щоб не зашкодити шкірі, розумієте? Тобто дуже високий. Тепер я хочу вам сказати декілька слів про технології. Сьогодні нам кажуть, теж приходимо, і такі назви, і отам такі компоненти, там такі компоненти.
А як воно виробляється? Головне завдання – технологія. Якщо ця сучасна технологія, то і продукт буде працювати. От я вам приклад привела, що нанесли на обличчя і хочеться зняти. А через то, що там не така технологія, що там не мішали оце все, нанесли на обличчя, а воно отак лежить. Бо наша шкіра має багато властивостей, он Света казала, і одна серед них захисна, функція захисна. І нашій шкірі все одно, що ви на неї наносите. Її завдання не пропустити. І якщо технологія не використовується сучасна, яка дає можливість отим інгредієнтам активним, і ту формулу, яку ми розробили, і що ми пишемо, що воно забезпечить там і зволоження, і живлення, і захист, і зменшення зморшок, і відновлення колагену, і так далі. Якщо оце нема такої технології, то туди нічого не проникне. А якщо сучасні технології, вони є, і вони дають можливість отим активним компонентам проникнути в глибокі шари шкіри. Я думаю, що не всі пам'ятають, що у нас тільки епідерміс складається з 5 шарів. Далі пішла дерма і підшкіряна жирова клітчатка. І так от, більшість кремів інших компаній працюють на поверхні. У нас використовуються технології пептидів дронів. От в цьому кремі. Що це значить? Це значить, ну, пептиди, думаю, у вас у всіх на слуху сьогодні, хто цікавиться косметичними засобами, то чує, що пептиди, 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 оце класно, якщо крем з пептидами, з гіалуроновою кислотою. Ну, багато що є таких назв, які на слуху, да? А що таке пептиди? Ну, багато хто й не розуміє. Так от дивіться, наші білки, взагалі організм з білків складається, да, в більшому ступені. І шкіра складається з білків, таких як колаген і еластин. Так от, білки ці в складі мають пептиди. Що це таке пептиди? Пептиди – це ланцюжки амінокислот, певних амінокислот. І якщо в організмі достатньо цих, я бачу, що я вас уже, ви присипаєте всі, треба якось...
Розповідайте, розповідайте.
Да, дивіться, що відбувається.
Нам потрібно, щоб оці ланцюжки амінокислот, тобто ці пептиди, працювали в тих клітинах, які дають можливість відновлювати колагенові волокна, відновлювати еластинові волокна, відновлювати пружність шкіри. Розумієте? Так от у нас використовується технологія пептидів дронів. Це технологія, яка дозволяє оці пептиди донести до того шару шкіри, куди потрібно, і головне, в незмінному вигляді. Щоб по дорозі, поки несли туди, розумієте, воно не втратило свої властивості. От як ми заклали, щоб таке туди і потрапило в шкіру, і працювало так, як ми працюємо, планували. От дивіться, ну я думаю, що дрони не потрібно пояснювати. Тобто це транспортний захист. Це така структура, яка з собою несе оту молекулу, яку ми хочемо, і як транспорт, ну як дронік. І доноситься до певного шару, до певних клітин. Тобто у нас він працює не на поверхні епідермісу, а між базальним і шаром і дермою. Це вважається для косметики доглядової супер! Супер, бо це не так просто туди це все донести. Тепер наступний момент, що я ще хотіла сказати вам, що ну, раз уже про технологію, то ще хочу сказати, ще одна технологія, така в нас супер використовується, технологія ніосом. Суть така сама – донести в глибокі шари, але технологія від дронів відрізняється. Ніосома, там такі два, як шарики, один в одному, і всередині знаходиться оцей активний інгредієнт, і теж головне завдання проникнути вглиб. Це теж супер технологія. Тепер я хочу вам сказати, я сказала, що у нас використовуються активні інгредієнти рослинного походження. І хочу на що ще звернути вашу увагу. От ми інколи дивимось на крем, думаємо, та, от сьогодні тільки пептиди, або сьогодні тільки гіалуронова кислота, або тільки ретинол, оце все, що працює. Я хочу, щоб ви розуміли, що в нашому організмі не тільки ці компоненти потрібні, нам потрібні інші компоненти. Це таке, крім цього, потрібно ще щось. Потрібно те, щоб живило кожу, щоб давало живлення, щоб захищало шкіру, щоб давало можливість зменшити зморшки. Тобто, ось дивіться, ми всі з вами люди, да? Але в кожного з нас свій біохімічний склад.
І якщо ви поглянете, то, от, наприклад, хворіємо, да? І може бути одна, кажуть, от одне захворювання, а причини виникнення у кожного свої. Ну, наприклад, я по шкірі скажу, дивіться, от кажуть, псоріаз. Ну, на сьогоднішній день лікарі вам не дадуть 100% відповіді, через що це виникає. Це може бути проблеми з печінкою, це можуть бути проблеми з кишківником, це можуть бути ендокринні проблеми, це можуть бути проблеми...
І стрес може бути. Стрес.
Нервові. Да, нервові проблеми. Тобто у кожного своє. Тому нам потрібно точно так же з шкірою, розумієте? Одній шкірі потрібно одне, іншій шкірі потрібно інше. І наші косметичні лінії, наші продукти, ну, оце я вам кажу не просто тому, що я тут в Ерсаг. Це я вам кажу через те, що я косметолог. Що в мене було, і коли мені мій спонсор Лайна запропонувала тут і сказала: Ніла, візьми косметику. Я їй кажу, чим ти мене хочеш здивувати? От чим ти мене хочеш здивувати? Я використовувала французьку не одного напрямку, я використовувала професійну. Чим ти мене хочеш здивувати? Розумієте? Знаєте, вона каже, а я так зверху дивлюся, кажу, чим ти мене здивуєш? А вона каже, ну візьми і спробуй. І я взяла оцей наш крем з ягодами годжі, якраз де пептиди, дрони використовуються пептиди міді. Дівчата, мідь нам потрібна в організмі. Тут у нас пептиди міді, мідь – це колаген. Вона дуже потужно впливає на клітини колагену, відновлює. А я думаю, що ви всі розумієте, що ці колагенові і еластинові волокна – це пружність нашої шкіри, це її краса, це менше зморшок. Ну і оце я взяла, взяла наше молочко для умивання і взяла тонік. Ну, тобто таку манюню, але лінійку. Взяла, ну, сказав спонсор, ну, спробую. Спробувала, і після того я закохалась в косметику. І тоді я цю косметику, розумієте, в мене було з чим порівняти. Це не так, що я взагалі мас-маркет я не користувалася. Це, що ви підете в Єву, там вартість косметики може бути не дешевше нашої, але якість, ну ніяк вона не рівняється. Значить, це цей момент. Тепер, що хотіла вам сказати ще, що у нас, чим вона відрізняється? У нас є косметика для любого типу шкіри. Для любого. Кожен може для себе вибрати. Відповідно по етапам догляду, кому що є. І, до речі, у нас багато продуктів іде в подарунок, косметичних. От зараз у нас в подарунках є продукт, От, будь ласка, денний лосьйон. От людина читає і думає, та нафіг мені, господи, прости, нафіг мені отой лосьйон, да? Що він мені дасть, той лосьйон? Я вам хочу сказати, що тут теж дуже багатий склад. Тут і екстракт оливкового листя, це і бактерицидні властивості, це і зволоження, це і зменшення зморшок. Тут олія жожоба, яка теж працює з колагеновими, еластиновими волокнами. Тут є ромашечка екстракт. Тобто тут багатий склад, я вам тільки назвала так, трошки-трошки, але щоб ви розуміли, він наноситься, що він називається денний? Тому що ми його використовуємо вранці. Він дуже потужно зволожує, але й захищає. І тут є у нас, господи, забуваю, та я не, ні, тут гіалуронат ні.
Гіалуронат.
Ой, ладно. Кремній в ньому є, господи, так переклинюю. І завжди я на цьому продукті забуваю. Це компонент, в якому є кремній. А кремній у нас, він потрібен для того, щоб оце наша, до речі, мало рослин, які це мають. І кремній нам потрібен для того, щоб структура шкіри була об'ємна, пружна. Оце є у нас тут такий компонент. Тому дивіться ще, щоб загалом вам сказати, дехто
А скажіть, будь ласка, я вибачаюся, після очищення нанести,
тонізації, обов'язково очищення, тонізація, тоді оцей лосьйон.
він є крем, да?
Да, ну він зветься лосьйон, там переклад ще такий, розумієте? Лосьйон від крему відрізняється текстурою. Просто текстурою. Тому ви обов'язково хоч маленьку лінійку, обов'язково очищення, обов'язково тонізація, тонізація обов'язково. І тоді ви оце він зволожує, живить, в нього є захисні фактори.
А тонік який?
А тонік по типу шкіри, будь ласка, у нас є для сухої, і для сухої, і для жирної. Для жирної він стоїть, бо він теж зараз упадає. От бачите, як компанія пропонує? Оце стоїть вже малесенька лінійка, взяти до цього тільки очищення.
Це я бачу.
І у вас вже є лінійка, і ви отримали це в подарунки.
Это тонік, да?
Це тонік. Ну це тонік для жирної нормальної шкіри, а оце тонік для сухої шкіри. І, до речі, хочу вам сказати, що наші тоніки ніжні, лагідні, там нема спирту, вони не агресивні, вони працюють, ну, Ну просто, от коли наносиш, розумієте, коли цю продукцію наносиш на обличчя, от таке, от я до речі, зараз я користуюсь, я змінюю періодично косметичні. Он, ціла, дивіться скільки, ціла лінієчка. Ну детально, більш детально ми розповідаємо на жіночому клубі. Ми розповідаємо, як користуватися, що краще, як доглядати за шкірою, що потрібно шкірі. Так я вам хочу сказати, що це я зараз користуюсь цим. Вдень оцим. От у мене такий тонік, молочко для вмивання, тонік, тоді цей крем, тоді бібі, бо в ньому є сонцезахисний фактор 15. І, до речі, бібі зволожує. Теж тут ставила, он лежить. Будь ласка. А хто я, оце, знаєте, це макіяж без макіяжу. Оце я таким користуюсь. Я не користуюсь іншим, хоча у нас є чим користуватися. Багато косметики. Значить, давайте я так ще взагалом, бо в мене ще багато питань, ми вже довго сидимо. Значить, дивіться, що ще хочу сказати, які ще загальні переваги. Значить, у нас є косметичні засоби на всі етапи догляду. На всі. Є очищення, є тонізація, є креми з зволожуючим ефектом, живленням, але вони майже всі в нас зволожують і живлять, майже всі. Є такий крем. Ой, цей крем, ну ні, треба зупинятися, бо я вас тут затримаю. Дивіться, він як збиті вершки. Це антивіковий крем. Дівчата, тут 12 екстрактів рослин.
Можете спробувати на нас.
І тут 3 олії, все природнє. І воно підобрано таким чином, що вони отакі, як така дружна-дружна командочка.
Так це денний чи нічний?
Це нічний, краще нічний. Хоча як нема нічого, то можна і вдень нічого не буде. І вони, знаєте, отак як одне одного беруть за ручку, ведуть, ведуть, вирішують всі проблемки. І запах який, і як працює. Після цього вранці встаєш, шкіра тобі каже: Боже, дякую. Дякую, ти мені дав те, що я хотіла. Розумієте? Тобто працює так продукт, давайте ще загалом. І декому не подобається, що це в нас тюбики. Є в мене такі люди, які казали: ой, ну куди ти їх поставиш? Що воно, я хочу баночку. От у мене були такі баночки, отака кришечка, отака здорова, така скляна, як хрусталь. А я питаю, а ви відкрили баночку, у вас шпатель є? А що це таке? А чим ви туди лізете? Як чим? Руками. Значить, дивіться, Любий продукт, ви всі дорослі люди, і ви знаєте, що відбувається процес окислення. Так? Чим більша поверхня, яка контактує з повітрям, тим швидше вона окислюється. Другий момент. Кажу, шпатель, ні, рукою. Є люди, які не дуже гарно миють руки. Що на тих пальцях, невідомо. Влізли в то, вибачте, не баночку, а банку. Нанесли, закрили. Що вже з тією формулою? Ми ж з вами не бачимо, що там уже повзає, що там є, може там отакі якісь гриби чи ще щось. А ми вважаємо, що це супер-пупер. Да, я теж люблю, коли там на столику стоїть така охайна, красива, але я вам зараз по ряду пущу. Я хочу, щоб ви отак собі капнули, подивились, який тут отвір, контактує ваші пальці з ним чи ні. Це гель для шкіри навколо очей. Продукт ніжний, лагідний, ефективний. Його як наносиш, от знаєте, я як його наношу і вранці, і ввечері. І от я так тільки до нього доходжу, і в мене зразу настрій інший. От просто інший настрій, тому що пахне гарно. Шкіра його, ну просто поглинає моментально. От пройдіть по крапельці собі капніть на ручки, кожний подивиться, там не дуже багато, ну спробуйте, подивіться, який там отвір, як воно працює. Бачите, скільки? Ви не берете більше, як вам потрібно. Оце те, що ви капнули, оце якраз на очі.
Це дуже багато.
І розумієте, оце, ні, ви на ручки, не треба зараз на очі, це все треба очищати.
Не треба? Понятно.
Очищати. Тільки на ручки спробуйте.
Я уже как без шпателя тут залезла рукой.
Але текстуру, да, текстуру зацініть.
Текстуру, запах. Отут на обличчя не треба, бо ви були на повітрі, руки не такі чисті.
Добре. Та ладно, нічого страшного.
Отут спробуйте та і все.
Все вже туди все пішло вже.
Так, ну один раз не так страшно, але все ж таки, щоб ви розуміли.
Наступного не буде, да.
Значить, вам зрозуміло відносно упаковки, і це вся упаковка екологічна. Тепер дивіться, от я не напрасно вам дала оцей гель для шкіри навколо очей. От заради цікавості, в який хочете магазин зайдіть і поспитайте, що у вас є для шкіри навколо очей. І вам дадуть ємність 30 мл. У нас гель, подивіться, яка упаковка, 50. Дивіться, отут у нас 100.
У нас, до речі, самий маленький це оцей з ягодами годжі. Ой, ну супер, дівчата, він так пахне, можете в перерві повідкривати, понюхати, подивитися. А взагалі запрошую на жіночий клуб. Тут ми влаштовуємо просто щастя для шкіри, для жінок отаке. Значить, ви зрозуміли, що воно не окислюється. Це перше. Друге, ємність, яка щедра компанія, які великі, великі тюбики. А ціна? А компанія думає про своїх партнерів, про своїх клієнтів. І співвідношення ціни і якості просто класнюче. Ми маємо за продукт височузної якості по достойній, по доступній нам з вами ціні. А ось стоїть два продукти вже в подарунках. Тобто ви робите замовлення і ви можете вибрати це в подарунок собі. Взяти щось для дому, ну це далі, після того буде розмова. Значить, і ще я вам хотіла сказати, багато що в нас є маски суперові, креми просто, оці два стоять з екстрактом чорного тміна і зверобій. Оце такі особливі продукти. До речі, в компанії косметика, її можна назвати косміцевтика. Що це таке? Це набагато вище, ніж косметика просто, але це не ліки. І дає лікувальний ефект для шкіри. Просто, і знов же, це не просто, що я вам кажу оце отак, є документальні підтвердження, є клінічні випробування, в яких показано, яка шкіра була до використання, через тиждень з фотографіями і через 2 тижні, які входять проблеми, розумієте? Тобто це дуже важливо, що у нас ціна, якість отак. Класно. Класно. От я, до речі, хочу сказати, от оцю сиворотки в нас які. Ой, ну це, ні, дівчата, це вже підемо на жіночий клуб. Оце я, бо мені ще треба вам розповісти про БАДи. Значить, дивіться, оце у нас колагенова сиворотка. От понюхайте, от пустіть по ряду і понюхайте, як вона пахне. Боже, тут тільки зразу настрій змінюється. От тільки понюхав і таке. Я не знаю, як оцей запах впливає, але він впливає на настрій. І я зайшла в магазин. А що мені потрібно? А, я зайшла за спонжиками. За спонжиками і йду, пройду, думаю, по рядочку в Єві.
Ну да, тут ничего нету, да?
А по рядочку пройду. Я оце зайшла в Єву, мені потрібно було спонжики для мастер-класу. Дивлюсь, стоїть крем з колагеном написано. Не пам'ятаю виробника. Ну, Єва, ви ж розумієте, це мас-маркет. І я коли подивилась на той крем, а там 50 мл, і він коштував дорожче, ніж наша оця сироватка. Сироватка, більше концентрація, більше активних інгредієнтів, більше концентрація, ніжна текстура, легко використовується і дуже ефективно працює. У нас, до речі, три сироватки. Колагенова з гіалуроновою кислотою і з вітаміном С. Так, давайте я на сьогодні про це, може, і не все сказала, але достатньо, бо...